Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас усіх вітати. Малятка, а спробуйте но відгадати загадку. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Зима. Ось і закінчився перший місяць зими, грудень, і наступив другий, який називається січень. Ми всі чекаємо зиму з нетерпінням, тому що вона несе нам, крім веселих забав, ще й чудові свята. А які саме? Спробуйте відгадати. Взимку сонечко не гріє, калату кусали на Андрія. В грудні місяці в наш край знов приходить Миколай. Різні чудеса і дива можуть стати в ніч Різдва. Щедрувати йде маля, гарне свято Василя. Вітер в обличчя снігом схлище, воду в церкві святимо на Водохреще. Так, малятка, деякі свята уже минули. Це такі, як Миколая, Андрія, Новий рік. І я впевнена, що ви отримали багато гарних подарунків. Малятка, а давайте подивимося та відгадаємо, які подарунки можна знайти під ялинкою.
Самокат, цукерки, м'яч, автомобіль, ляльку, кубики, ковзани, м'якого зайчика.
Молодці, малятка! Я впевнена, що ви всі подаруночки відгадали вірно. Подарунки приємно не лише отримати, а й дарувати. І щоб подарунок гарно виглядав, потрібна подарункова торбинка, у яку можна помістити усе, що завгодно. Малятка, упаковка для подарунків може бути дуже і дуже різною. Я пропоную вам виготовити ось таку подарункову торбинку.
У ню можна поставити і цукерки, і шоколадки, і мандаринки, і різні невеличкі дрібнички. Ну що ж, до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики.
Вітер віє, задуває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає, і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, білий аркуш паперу, клей, ножиці, пензлик для клею, фломастер чорного кольору. Беремо білий аркуш паперу і виконуємо за зразком. За допомогою фломастера малюємо очки та ротик. З коричневого кольорового паперу вирізаємо ріжки, приклеюємо носик. Ось наша подарункова торбинка готова. Малята, а ви приєднуйтеся, виготовляйте подарункові торбинки та надсилайте фото. До нової зустрічі!